Так, степвейчик для клієнта готовий. Відправляємо його в Золочівський район. Зараз вантажимо другий комплект коліс. Сьогодні, ні, завтра зранку буде змінюватись комплект ГРМ по ньому. І машинка поїде до свого нового клієнта. Давайте, що по машині. З мінусів немає полички, але є й плюси. 2012 рік. Гарний такий коричневий незвичайний колір. Малий шкіряний салон у цього автомобіля, 144 пробігу, ідеальне кермо, Bluetooth, hands-free, тобто присутній кондиціонер. А, поличка є, sorry, блін, є полка. А я думав, немає. Всі запчастинки, бачите, гейтс ремінь, помпа, все лежить тільки. Все, що клієнт сказав, ту продукцію замовили, все по його списочку, білі ремені. Завтра все міняється, чи навіть ще, можливо, сьогодні ввечері. І машинка кропить до свого нового власника. Отакий степвей у нас вийшов. Ковпачки є. Гуму зараз хлопці менеджер закине. Менеджер його і доставляти буде завтра. Під капотом у нас теж, в принципі, все good. Там щось по ходовій ми робили, я вже не пам'ятаю. Під капотом гляньте, який бичок. Який фрізик, все тут таке гарненьке-гарненьке. Гарний, реально живий, гарний степвей. K7M. Яке село згадав? Яке село везем згадав?
Сказав, що не треба, то я й не глянув.
Коротше, вже й не скажу вам, яке село. Ну, але я думаю, що клієнт напише, в яке село <laughs> приїхала ця автівочка. Одне з небагатьох Сандеро, де ми навіть не шили кермо. Реально у них завжди з тим кермом проблема. А тут все нормально. 144 чи 141? 141. 141 у нас тут пробігом. Такий, коротше, стіпвій. Стіпашка поїхав. Що, я ще, певно, затонував би його. Це з такого, що може зробити ще тоніровочку. Так, в загальному колір класний, такий насичений. Подивіться, який. Бронза чи... Це ж бронза, да?
Ну щось таке, да?
Ну, до речі, цю хворобу, бачите, ми усунули. Все зробили.
Тростянець. Село Тростянець.
Тростянець, коротше, в Тростянець їде. Тут все зробили, тому що в них ну, хвороба ця херня. Диски грузим, машинка буде служити, все поміняється, все зробиться. Все. Друзі, кому цікаво будь-яку з цих машин, які є на стоянці, сервісувати під ключ, обслужити, щось замінити, передивитися, зробити вам, випередити всі якісь там, наприклад, є так часто клієнти кажуть, а зробіть нам Так, щоб ми там, якщо навіть якась мікротріщинка на сайлентблокові чи на якійсь резинці, все поміняйте, от все. Все від А до Я міняєте, і нам, щоб нам нічого не потрібно було робити. Зробіть все, щоб нам нічого не потрібно було робити. Ми робимо все наперед. Якщо є такі моменти, які можна зараз зробити, а ще якісь сайлентблоки там, чи диски, чи колодки ще поїздять, ми клієнту кажемо, що це ще поїздить стільки-стільки приблизно, там через дві заміни масла, тоді потрібно туди глянути буде і зробити. Якось так. Є машини, які продаються такі, як є, такі як Astra, такі як Clio. І там ми нічого не робимо, але там є, відповідно, менша ціна. Якби Astra була повністю підготовлена, ціна була б 6200 і її б забрали б. А так ми нічого не робимо, але вона і так гарна, так достойна. Всім добра.